Вітаю ви на каналі Стежками історії. І сьогодні частина 15 розповідей про гетьманів та кошових отаманів України, в якій говоримо про Дем"яна Ігнатовича, також відомого в народі як Многогрішний. Року Божого 1621 у сім'ї посполитого українського селянина Ігната, що проживав поблизу містечка Коропа на Чернігівщині, народився син, якого назвали Демком. Змолоду Дем'ян встиг узяти участь у багатьох битвах під проводом Богдана Хмельницького. А з 1664 року бачимо його вже полковником Чернігівського полку. Походив він з козацької родини. Демко брав активну участь у національно-визвольній війні в 1648 по 1657 роки. Уперше про Дем"яна Многогрішного згадано у Зборівському реєстрі козаків у 1649 році як про військового осавула. У 1668 році Дем"ян Многогрішний, як противник Андрусівського перемир'я, взяв активну участь у антимосковському повстанні, яке розпочалось під керівництвом гетьмана Івана Брюховецького. Підтримав політику гетьмана Петра Дорошенка. У 1668 році Петро Дорошенко призначив Дем"яна Многогрішного наказним гетьманом Лівобережної України, оскільки сам був змушений повернутися на правобережжя. Наступ московських військ під командуванням Григорія Ромодановського на Сіверщину, тобто на Ніжин та Чернігів, також відсутність військової допомоги від Петра Дорошенка, сильні московські залоги в містах, тиск промосковськи налаштованої частини старшини і православного духовенства, особливо чернігівського архієпископа Лазаря Барановича, примусили Дем"яна Многогрішного піти на переговори з царським урядом. У цей час, 17 грудня 1668 року, на старшинській раді в Новгороді Сіверську Многогрішний був обраний сіверським гетьманом. Переговори між московським урядом і Дем"яном Многогрішним завершилися укладанням глухівських статей 1669 року. А тепер детальніше. Про походження та першу половину життя Дем"яна Ігнатовича Многогрішного майже нічого не відомо. У козацькому реєстрі 1649 року його було записано у чині військового осавула. Змолоду брав участь у Хмельниччині. У 1668 році він, як чигиринський полковник, бере участь у козацькій раді у Глухові, де гетьман Іван Брюховецький запропонував розірвати з Москвою, прогнати воєвод і перейти під егіду Осяйної порти, тобто Туреччини.
Многогрішний разом з іншими полковниками присягнув проти Москви, але недовго дотримувався присяги. Разом з більшістю старшини він відступився від Івана Брюховецького і зв'язався з Петром Дорошенком. Останній, ставши гетьманом Соборної України, визволив з облоги Котельву, тобто це епізод Московсько-української війни 1668-69 років, яку намагався взяти князь Григорій Ромодановський, та вигнав князя й усіх московських воєвод. Многогрішний приймав участь у розгромі Івана Брюховецького під Диканькою 17 червня 1668 року і завоював собі довіру з боку Петра Дорошенка. Коли останній був змушений повернутися до Чигирина, він залишив наказним гетьмана Многогрішного із завданням будь-що вигнати воєвод з Переяслава, Ніжина та Чернігова. Але Многогрішний лише чекав нагоди відкрито стати на бік Москви з метою здобути з її допомогою собі булаву. Він зв'язався з Ромодановським і відпустив московських воєвод, яких тримали під охороною. Крім того, він забезпечив собі підтримку з боку чернігівського архієпископа Лазаря Барановича, який користувався великим авторитетом як в Україні, так і у Московії. Шлях до булави було проторено. Треба було лише зробити щось таке, що могло б бути сприйняте як особисту заслугу кандидата у гетьмани. І тоді Многогрішний звернувся до царя з проханням дозволити виборну раду замість зненавиджених народом воєвод, але це прохання було одразу ж відкинуте. Наприкінці 1668 року Дем"ян Многогрішний скликав надійні загони, очолювані найманими шляхтичами, і під виглядом ради зібрав до Новгорода Сіверського вірних собі полковників, які були змушені проголосувати його гетьманом Лівобережної України. Невдовзі з Москви повернулися посли, яких старшина послала просити в царя вибачення за зраду Івана Брюховецького. Вони привезли грамоту прощення і дозвіл обрати нового гетьмана, бо Дорошенко, згідно з Андрусівською угодою, не міг бути гетьманом одразу правобережної пропольської та лівобережної промосковської України. 3 березня 1669 року у Глухові Генеральна рада знову обрала гетьманом Демка Многогрішного, і він присягнув на вірність цареві. Тоді ж було прийнято нові договірні статті, що ще більше обмежували українську автономію. Многогрішний із старшиною спробував відмовитися був від нових статей, однак Москва все ж примусила дати згоду на введення московських воєвод у Київ, Переяслав, Ніжин, Чернігів та Остер з умовою, що вони будуть мати лише владу над своїми гарнізонами і не будуть втручатися ні в суд, ні в якісь інші справи. Отримавши звістку про те, що Дем'яна Многогрішного обрано гетьманом, Петро Дорошенко відправив на лівобережжя своє військо, щоб прихилити народ на свою сторону.
Але Демко Многогрішний вислав проти нього свої полки, і під Рогинцями загони Дорошенка було розбито, але кампанія продовжувалася аж до середини вересня, коли Петро Дорошенко повернув військо на правобережжя, залишивши за собою усю Лубенщину. 15 січня 1670 року запорожці відправили до Многогрішного посланців із зверненням підтримати їхнє прохання до царя, знову прийняти їх у підданство. Про це довідався Петро Дорошенко. Він звернувся до Дем'яна Многогрішного з пропозицією єдності та дружби, бо рішення запорожців воювати проти Дорошенка було твердим і одностайним. Дем"ян Многогрішний сам мав претензії до запорожців, бо вони не досить впевнено визнавали його гетьманство, вважаючи його сіверським чи північним гетьманом, а не гетьманом усіх козаків. Тому він попередив московський уряд, що запорозькі посли не користуються його довірою, і він не може гарантувати їхню відданість цареві. 28 липня 1670 року цар відіслав грамоту, в якій наказував запорожцям називати Дем'яна Многогрішного запорозьким гетьманом і жити з ним у любові та згоді. Користуючись своїм впливом на патріарха Константинопольського, Петро Дорошенко вмовив його проклясти Многогрішного. Москва зі свого боку доручила московському патріарху Йосафатові зняти це прокляття. У зв'язку з проблемами, що впали на Петра Дорошенко, Многогрішному вдалося підкорити собі лівобережжя, не по-людському і по-тиранському вирубуючи людей. Підкорено такими заходами населення неприязно ставилося до Многогрішного, і він з метою підвищення особистої безпеки вирішив змінити столицю Козаччини. Москва запропонувала йому Батурин і вислала для особистої охорони гетьмана загін стрільців. Відтоді гетьмани почали тримати коло себе московських охоронців, а до Москви бурхливим потоком почали надходити доноси, і в першу чергу на Петра Дорошенко, який начебто лаяв московського царя та мав намір піддатися султанові. Многогрішного у доносах звинувачували у тому, що він планує злуку з Дорошенко та перехід під егіду Осяйної порти, що він вихвалявся побити царських чиновників в Батурині, погрожував повстанням у разі передачі Києва полякам, а згідно з перемир'ям 1667 року Київ було залишено під впливом Москви на 2 роки, а потім він мав відійти до Польщі. Ну, але Москва його вже потім не віддала. Дем"ян Многогрішний справді налагодив стосунки з Петром Дорошенком. Коли польське військо почало грабувати передмістя Києва, Дем"ян Многогрішний дозволив своїм козакам переходити до Дорошенка і захищати Київ.
У лютому 1672 року Многогрішний відкрито повідомив московських послів про те, що він примирився з Петром Дорошенко і хотів, щоб цар прийняв Дорошенка під свою руку. Коли цар допоміг полякам грошима для сплачення боргу війську, що було призначено для боротьби з Петром Дорошенко, Многогрішний обіцяв відібрати ці гроші, коли їх будуть вести з Москви, і піддатися султанові. Скориставшись цією інформацією, старшина вирішила позбутися осоружного гетьмана, що зловживав владою, нехтував козацькими привілеями, ігнорував її поради та пропозиції і був чужим у їхнім середовищі. Негайно ж у Москву було донесено про все це і запропоновано схопити гетьмана та відправити його до царя. Московський уряд дав на це згоду. Чому отримав прізвище Многогрішний? Взаємини з козацькою старшиною в Дем'яна Многогрішного не склалися майже одразу після обрання його гетьманом. Сам він походив із селян, і цей холопський син цілком задовольнявся авторитетом серед старовинних козаків. До того ж, гетьман узявся проводити ротації, усував із посад нелояльних, а на їхні місця садовив переважно власних родичів. І робив все без поради всієї старшини, причому покладався насамперед на свій компанійський полк, тобто особисту гвардію з найманців. Вельми невдоволені таким поворотом справ старшини почали писати в Москву на гетьмана доноси. Карпо Мокрієвич, його військовий генеральний писар, з іншими своїми товаришами провідав, чи праведно, чи неправедно, що Многогрішний начебто почав чинити таємні кореспонденції з тогобічним гетьманом Петром Дорошенком, намірюючись, так само як Дорошенко, схилитися під турецьку державу, зазначає козацький літописець Самійло Величко. Гетьмана звинувачували також у тому, що він п'є на бенкетах за здоров'я правобережного гетьмана Дорошенко і інших змушує пити, а на підпитку дозволяє собі говорити таке, що ніяк не могло сподобатись цареві Олексію Михайловичу. Автори одного з доносів перелічили зрадницькі дії гетьмана в 37 пунктах, а наостанок зазначили: якби ми записали всі докази Демкової зради, то не помістили б усього не тільки на аркуші, але й на воловій шкурі. Схожі депеші насилав із Батурина і стрілецький голова Григорій Нейолов. Тож невдовзі старшини-змовники отримали царський указ, щоби видали гетьмана Многогрішного, а на його місце поставили собі іншого гетьмана.
Стрільцям було велено їх підтримати. І в ніч з 12 на 13 березня 1672 року старшина разом із загоном стрільців схопили Многогрішного, зв'язали і повезли до Москви. Ну, оскільки за російським звичаєм завжди переслідували і карали ще й родичів та товаришів звинуваченого, майже всі друзі екс-гетьмана поспішили до Москви з доносами, щоб захистити себе від небезпеки. У середині квітня почався суд над Дем'яном Многогрішним. Проти нього було вже висунуто аж 38 пунктів звинувачення. Під тортурами він визнав свої зв'язки з Дорошенко, хоч і заперечував зраду. Частина звинувачених прихильників Многогрішного відреклася від нього і підтримала звинувачення. А частина виправдовувала гетьмана, бо насправді за ним ніякої вини не було, а було бажання просто об'єднати Україну. За козацьким звичаєм гетьмана мав судити військовий суд у Батурині. Але старшину лякала можливість народних заворушень, і вона запропонувала цареві судити його у Москві. Народ був цим дуже невдоволений, про що свідчив Григорій Ромодановський. Петро Дорошенко, довідавшись про суд над Многогрішним, написав київському воєводі, що у його зв'язках з Многогрішним не було нічого ганебного та підступного і ніяким чином це не торкалося царської честі. Та цей лист лише зашкодив Дем'яну Многогрішному. Його було засуджено до страти, але перед самим виконанням вироку цар явив милість і вислав Демка на вічну каторгу до Сибіру разом із родиною та прибічниками. Гетьман потрапив до Селенгинська, де його записали до боярських дітей, а потім до Іркутська у 1674 році, де він перебував у неволі аж до 1682 року. У 1684 році на вимогу Івана Самойловича його знову було посаджено до Селенгинської в'язниці та невдовзі відпущено. Жив він на засланні досить довго. Відомо, що у 1688 році він разом із сином Петром приборкував повстання східних бурят, а у 1691 році вів переговори з богдейцями. У 1701 році Дем'ян Ігнатович за козацьким звичаєм постригся у ченці одного з забайкальських православних монастирів. Ну, на цьому всі звістки про нього зникають. І уже у 1703 році Дем'яна Ігнатовича Многогрішного поховали на кладовищі поблизу Спаського собору в Селенгінську. Ще до середини 19 століття над його похованням зберігалася надмогильна плита з відповідним написом. Пізніше, за часів більшовиків, собор було пограбовано, а могилу гетьмана Многогрішного знищено.
Щодо вшанування пам'яті гетьмана. У Батурині встановлено пам'ятник гетьману Дем'яну Многогрішному, який розташований у загальній композиції батуринських гетьманів, яка й називається «Гетьмани. Молитва за Україну». У селищі Короп, де він народився, існує вулиця Дем"яна Многогрішного. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ви ж пам'ятаєте, ви красавчики. На все добре.